Закріпити за собою або за членом своєї родини номерний знак, навіть якщо ви продали свою автівку, бажає досить велика кількість громадян. Про це свідчать дані сервісного центру М В С. Наприклад, по Одещині ця цифра вже склала близько двох тисяч. Причини у кожного свої. Здебільшого це звичка до свого номеру протягом багатьох років або просто через те, що подобається комбінація цифр на ньому. Отже, сервісні центри М В С пропонують послугу зберігання номерних знаків.
Так, у сервісних центрах М В С е, Од- Од- Одещини зберігається майже дві тисячі номерних знаків. Тобто це люди, е, які поклали на зберігання номерні знаки з можливістю їх закріплення за, у майбутньому за своїм автомобілем або за автомобілем е, дітей або батьків.
За вартістю послуга доступна всім без виключення громадянам. У сервісному центрі докладно розповіли про умови такого замовлення.
Для того, щоб вони зберігалися, потрібно вносити відповідно плату за зберігання. То е, плата за зберігання з е, П Д В становить десять гривень вісімдесят копійок за добу. Е, п- Продовжити термін зберігання можна як безпосередньо в сервісному центрі М В С, так і через е, кабінет водія, що набагато зручніше.
Якщо є бажання продовжити послугу зберігання номерних знаків, це обов'язково зробити до зазначеного терміну її закінчення.
Тому що якщо закінчився термін зберігання, ваш номерний знак може бути знищений у встановленому законом порядку. І після цього е, його вже неможливо буде відновити.
Для того, аби продовжити отримувати послугу зберігання номерних знаків, необхідно подати квитанцію про оплату послуги в територіальний сервісний центр М В С офлайн. При цьому талон попереднього запису брати не потрібно, або замовити послугу продовження онлайн через електронний кабінет водія. І ще важливе зауваження: передача номерних знаків, які знаходяться на відповідальному зберіганні, до інших територіальних сервісних центрів М В С не передбачена законодавством.